Спецоперації ГУР та С Б У, державна інфраструктура для штучного інтелекту та новий голова Бюро економічної безпеки. Про все в новинному дайджесті за тиждень. С Б У провела чергову успішну спецоперацію. Українські дрони вразили п'ять російських винищувачів на аеродромі Саки. Один літак Су тридцять С М знищено повністю. Вартість одного бомбардувальника може сягати до п'ятдесяти мільйонів доларів. У результаті спецоперації на території аеродрому також уражено склад авіаційного озброєння. Сили безпілотних систем З С У взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони успішно вразили паливно-заправний комплекс на території аеропорту Сочі в Краснодарському краї. Бійці спецпідрозділу Тимура ГУР зірвали наступ росіян на Сумщині, ліквідувавши понад вісім рот. Група зайшла в тил ворога, провела зачистку, знищила логістику та закріпилась на позиціях. За даними ГУР, втрати Р Ф щонайменше триста тридцять чотири вбитих і понад п'ятсот п'ятдесят поранених. ГУР атакувала об'єкти ворога в Криму. Безпілотниками знищено російський десантний катер Б К шістнадцять, а також три радіолокаційні станції «Небо С В У», «Подльот К один» і дев'яносто шість Л шість Е. Л Р С були замасковані під спеціальними куполами та розміщені на горі Айпетрі, де функціонувала ворожа база П П О. ГУР та сили безпілотних систем завдали удару по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї, одному з головних нафтопереробних підприємств півдня Росії, задіяному у забезпеченні військової агресії Росії проти України, повідомили в Генштабі. Україна запускає проєкт A I Factory – першу державну інфраструктуру для розвитку штучного інтелекту, повідомив Федоров. За його словами, це ключовий крок до технічного суверенітету України в галузі ШІ. Основна місія проєкту – до дві тисячі тридцятого року увійти в топ три країни за рівнем розвитку та впровадження штучного інтелекту. Один з ключових факторів для втілення – наявність інфраструктури, на якій працюватимуть сервіси обчислюваних кластерів, датасховищ тощо. A I Factory має забезпечити національний контроль над даними, моделями та цифровим майбутнім. Уряд призначив Олександра Цивінського головою Бюро економічної безпеки, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, зазначивши, що після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа немає застережень щодо його кандидатури. За її словами, уряд тепер очікує на оновлення роботи бюро, зміцнення інституцій і досягнення вагомого рівня довіри між бюро і українськими підприємцями. Ен Бе У завершує етап підготовки до запуску пілотного проєкту цифрової гривні «Є гривня». Йдеться про тестування потенційної моделі безготівкової валюти, яка у майбутньому може стати офіційним цифровим платіжним засобом в Україні та буде обов'язковою до приймання в оплату так само, як готівка чи безготівкові кошти. На відміну від криптовалют, які випускаються приватними структурами і не мають єдиного регулятора, повідомив голова Ен Бе У Андрій Пишний.